Так, всім привіт. Всіх вітаю. Всі, кому цікаві кролики, можемо щось поговорити про кроликів. Принаймні покажу, як я годую своїх кроликів. Ну от, моркву зараз осінь пора. Обчинили моркву, як то кажуть. І прямо це зелене все я їм даю. Деякі маленькі морквинки є. Ну, для кроликів це за щастя, мені здається, поїсти моркви. Поїсти морквиня, і від морквиня кроликів не дує. Це точно я знаю. Ну, якби своїх я годую і все добре. Тут у нас. Ай. Саша, якщо ти дивишся, то передаю тобі привіт. Бачиш, другий самець, дивись, поранений, дш, на ногу кривий, дш, і шерсть. Прикинь. Передавав товаришу кроля, хто не в темі, не вийшло передати і повернув його до цього, то вони, коротше, ніж чубились твердо. Аж мені шкода було, аж криво є бідний, але Саша, в тебе переможець, так що вітаю! Як то кажуть, борщівка рулить. Добре. А так що, їдять, бачите. Корм є, зелень є. Ця гарно дуже спарована. Чоловік хотів зі скала та забирати, щось не дзвонить, треба йому набрати. Не буде брати, так що є така вакансія, дуже класна. Самець до неї ще по другій лінії, до тих дітей, що вона буде спарована. Якщо комусь буде цікаво. Так, а так ви бачите, їдять морквиня. Ну таке, прибираю тут я раз в 2 тижні приблизно, так як я говорив. Там щось назбирується, там тут назбирується. Ну, не завжди чисто, але завжди сухо, знаєте. Головне, щоб завжди було сухо. Так само тут їдять. Всі дуже люблять морквиня таке підвялене таке поїсти і всі щасливі. Попарував трохи крилиць. Цю спарував, і цю спарував, і цю спарував. Ну, переважна більшість оцим козаком. Зараз він там стрибає, не покажу його. О, отим. Та-та-та. Ну, покрив їх. Деякі продаються, деякі лишаються, але скільки є роділок, стільки лишаю тут. Решта буде продаватися. Всі їдять моркву, всі щасливі, як бачите. Таке. Ну і хтось мене питав за півня. Ось цей півень, що ми на базарі купили. Отаман, дивись, наверху сидить. Все як має бути. Ха-ха. Нормас.
Так що так, кролики в порядку, все гарненько, все сухенько. Стосовно того, що там здихати будуть, ні, хлопці, не будуть, бо, коротше, чого вони мають здихати? Вони не мають здихати, вони гарно їдять, гарно п'ють, сухо живуть. Ті взагалі на підлозі, вон там в переносній клітці, і все їм добре. Якщо в хліві сухо, чи в приміщенні у вас. І від гемки в мене всі щеплені, від міксоматозу я пощепив ті кролиці, які планую продати, там є отут дві, тут дві, там свою маточне пощепив. А так, все буде нормально. Тому добре. Відео коротке, але зато свіженьке. Зато свіженьке. Тому добре. Всім пока, всім гарних кроликів. І всім всього доброго. Надіюсь, ті кролики, що звідси поїхали недавно, то з ними буде все добре. Мусить бути, мусить бути. Ну то бачите, такий всій гарний панон, чіткий, чіткий. Все, всім всього доброго, пока.